Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав. І я буду сьогодні вам показувати Hyundai KONA. KONA у нас тридцять дев'ять кіловатна, двадцятого року, пробігу має сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Ось в такому цікавому бордовому кольорі. Вигляд має реально бомбезний. Мені особисто, якщо брати серед кон, люди дуже часто приходять і кажуть, хочу білу, хотять білу. Але мені отака бордова найбільше подобається. Хоча біленька у нас теж є. Е, що ж, розповім, машинка у нас приїхала з Франції. Е, така катули пару вм'ятинок. Єдине, що зробили, це фарбувалась ось ця задня дверка. Було пошкодження отут от внизу. Е, притертість. Не страшна притертість, але тим не менше прийшлось перелаковувати всю дверку. Е, якщо потрібно, фото можу показати. Там нічого критичного не було, невеличка вм'ятинка і просто царапини. Тому там піддуто таке виключно лак і чуть-чуть фарби. Е, зараз ми пройдемось з вами, перевіримо його товщиноміром, пропікаю, все покажу більш подробно і плюс зробимо комп'ютерну діагностику, його прочитаємо. По комплектації маємо парктронічки задні, камера заднього руху, сімнадцять легкосплавні диски, включно з датчиками тиску шин. По портам зарядки. О, до речі, перевіримо, яка у нас оптика, бо сам не знаю. Type два, сі сі ес Combo два. Далі. Пішли, включимо фари, подивимось. Ні, галогенки. Це, звісно, обідна така комплектація на галогенках. Але я вам скажу так, оптика, що галогенна, що ледовська, в дорісті вона однакова. Тобто, по суті, різниця лише виключно в лампочках. Ставите лампи леди, і у вас буде все те ж саме, як і та ж сама кона, яка йде з оптикою лед. Так, побігли далі. Що ми бачимо? Є заводське тонування. До речі, машинка їздила по Франції, це великий плюс, тому що морозів вона не бачила. Це і для батареї добре, і для дніща, для ходовки, для всього добре. Тому що вона не бачила солі, морозів і так далі. Так, у нас комплектація вже около максимальної, як для тридцяти дев'яти кіловатної, тому що тридцять дев'ятки я не бачив на шкірі, хіба що хтось сам ставив, або це доп. Опція. Погнали. Електросклопідіймачі, звісно, є. Є автоскладування дзеркал, є датчики сліпих зон в дзеркалах. Регулювання, звичайно ж, це все є. Мікроліфт водійського сидіння. Далі утримання в полосі, шкіряне кермо, під кермом у нас рекуперація, є кнопочки, там три положення. На кермі також є плюшок адаптивний круїз-контроль, це якщо ми будемо порівнювати зі звичайною комплектацією, наприклад. Далі є датчики дощу, датчики світла. Датчики дощу, до речі, не у всіх є. Проекція виїзна, отаке скло. Преміальна акустика KRELL. KRELL грає достатньо дуже добре.
Android Auto, Apple CarPlay, звісно, тут все є. Клімат-контроль. Далі у нас бездротова зарядочка смартфона. А, двері треба закрити, да. До речі, у них така штука виходить. Зарядка не йде, поки ти не закриєш е, дверку. Оп, пішла зарядка. Бачите, засвітилась лампочка, пішла зарядка. Телефон заряджається. Так, пішли далі. По комплектації, що ми маємо? Е, підігрівчики сидінь, вимкнення парктроніка, є автохолд, електроручник, три режими руху у нас. Е, так, салонне дзеркало з автозатемненням. Побігли далі. Так, по тепловому насосу, до речі, часто питаються. Люди самі не знають, для чого він їм, але всі хочуть тепловий насос. Таке, він особо там запасу ходу не додавить, кілометрів двадцять добавить. Моя думка, є тепловий насос добре, немає теж добре. Бо він якщо гавкне, то це буде на дуже дорого. Офігенний салончик. Ну, сімдесят тисяч, що тут казати, це взагалі ніщо для такої машини. Сіточка, е- клея компресора, на жаль, немає. Але повний комплект е- зарядочки, подовжувач, все є. Полиця на місці. Погнали далі. Покажемо, що у нас, як це все виглядає. Зараз швиденько пробіжимось ще товщиноміром, його пропікаємо і підключимося, прочитаємо, який в ньому S O H. Тепловий насос, удивительно, але він тут є. Як для Франції, якщо чесно, я здивований, я думав, що його не буде. Ну і ладно. Так, беремо товщиномір, погнали його пропікаємо. Автомобіль розмитнений, сертифікований і готовий для першої постановки на облік. Побігли по фарбі, перевіримо його товщиноміром. Е, повторюсь, знову ж таки, ми фарбували задню дверку, внизу була притертість. Погнали. сто вісім, сто двадцять чотири, дев'яносто три, сто вісімнадцять, двісті шістдесят один. Так, ця дверка у нас фарбована точно. Так, ця дверку цю ми фарбували, тут уже понятно, якби, що вона фарбована. Але нічого критичного, там виключно, скажімо так, слой лака. Крило сімдесят п'ять, плюс-мінус, дах шістдесят, сімдесят шість, шістдесят шість, шістдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят, сто три, сто десять, сто сімнадцять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят чотири, сімдесят один, вісімдесят один, шістдесят вісім, шістдесят, сімдесят шість, п'ятдесят сім. Капоти у них завжди пробиваються, зазвичай, до речі, ду-, самим тонким слоєм. Ось двадцять дев'ять, тридцять три, шістдесят шість. Ось так от. Так, побігли, ще його продіагностуємо. Підключимось телефоном. І, звичайно, єлемка триста двадцять сім на два піна. До речі, люди, буває, дивляться те, що я підключаюсь, діагностую машини, там перевіряю товщиноміром, думаю, що я підбором займаюся. Підбором не займаюсь. Тобто, е, в-, працюю виключно з нашими автомобілями. Включаю звичайним карсканером. Зараз законектиться. Пробіжимось, подивимося, скільки у нас що по коміркам і який SOH. Так, погнали. Так, три сімдесят два. Без зауважень по всім три сімдесят два видає. Розбіжності великої немає. Та взагалі немає <laughs> розбіжності. Так, шукаємо State of Health. State of Health сто відсотків. Бачите, SOH сто відсотків. Ну, в принципі, питань немає, але якщо не довіряєте тому, що я показав, можете, будь ласка, вести на діагностику до офіційного дилера або просто на сервіс, хто займається електромобілями, діагностувати, перевіряти, ходовку трусити і так далі. Хоча, до речі, скажу так, по ходовці ці автомобілі дуже надійні. Скільки було кон, а ми їх продали реально сотні-сотні автомобілів, ну дуже багато. Ні разу по ходовці жодну кону не робив. Тому реально по ходовці вони не вбиваємі. І приїжджали із пробігами і двісті тисяч, питань немає. Що ж, автомобіль в наявності в Вінниці, готовий до будь-яких ваших перевірок. До речі, ВІН-код, ось вам, будь ласка, ВІН-код відкритий, що не думали, там, що це якась інша машина, чи ще щось, можете перевірити по карвертикалі чи по офіційній базі, будь-де, в принципі. Е, машинка в Вінниці, вибір є. Приїжджайте, дивіться, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.